Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Цвіте весняний гай. Сьогодні я розповім вам про лікарські рослини. А зараз ми помандруємо в поле, в гай.
Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай, і у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки й чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім, дружок, прикладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна готувати. Хоч жалюча кропива, та жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще, з мати-мачухи відвар допоможе, друже, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба, а нема зеленки й йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валер'янки, слізки, крапки заспокоїть серце ваше. А заварите лопух, вже волосся мов би пух. Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете найкращих друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травинку пожаліти, роси зберете медові, будете усі здорові.
Чуєте? Хтось плаче. Давайте поглянемо, хто це.
Мій маленький зайчик захворів, не стрибає він вже кілька днів. Мій маленький зайчик захворів, не стрибає він вже кілька днів. Малятко, зайченятко, не сумуй, краще ти зі мною потанцюй, краще ти зі мною пострибай, пісеньку веселу заспівай.
Давайте пограємо в гру і з'ясуємо, які трави допоможуть нашому зайченяті.
Назвіть лікарську рослину. Ромашки чи підсніжники? Так, ромашки. А що ж вони лікують? Відповідайте повним реченням. Відваром ромашки лікують животик. Вірно. Подорожник чи тюльпан? Так, подорожник. Прикладіть до рани листочок і біль мине. Молодці. Нарциси чи мати й мачуха? Вірно, мати й мачуха. А що ця рослина лікує? Так, її відваром лікують кашель і застуду. Шавлія чи фіалка? Так, шавлія – це лікарська рослина. А що ж вона лікує? Вірно, її відваром полощуть зуби і хворе горло. Троянда чи кропива? Вірно, кропива. Кропива здатна зупиняти кровотечу. Ці лікарські трави точно вилікують нашого зайчика.
Мій маленький зайчик захворів, не стрибає він вже кілька днів. Мій маленький зайчик захворів, не стрибає він вже кілька днів. Малятко, зайченятко, не сумуй, краще ти зі мною потанцюй, краще ти зі мною пострибай, пісеньку веселу заспівай.
Давайте заваримо смачні чаї з лікарських трав і пригостимо нашого зайчика. Якщо це ромашка, тоді чай який буде? Вірно, ромашковий. А якщо це мати й мачуха, то чай з мати й мачухи. Якщо шавлія, то чай з шавлії. Якщо кропива, то чай з кропиви. Якщо подорожник, то чай з подорожника. Молодці, діти, у вас все вийшло.
Мій маленький зайчик захворів, не стрибає він вже кілька днів. Мій маленький зайчик захворів, не стрибає він вже кілька днів. Малятко, зайченятко, не сумуй, краще ти зі мною потанцюй, краще ти зі мною пострибай, пісеньку веселу заспівай.
Давайте розповімо нашому зайчику чистомовки про лікарські рослини. Повторюйте за мною. Шка, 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 животик полікує ромашка. Ник, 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 рани загоїть подорожник. Іви, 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 смачний і корисний салат з кропиви. Лія, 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 зубкам допоможе шавлія. Уха, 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 від застуди мати й мачуха. Тіл, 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 зеленку замінить чистотіл. Молодці, дітки! Ви навіть не здогадуєтесь, що під ногами у вас справжній скарб, що здатен дарувати людині здоров'я. Давайте ще раз назвемо лікарські рослини. Запам'ятайте їх. Ромашка, мати й мачуха, кропива, календула, подорожник, шавлія, чистотіл.
Ми з вами, діти, гарно потрудились, але, мабуть, трішки притомились. Настав час відпочинку, виконаємо разом з зайченям фізкульт-хвилинку.
Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня.
Як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня, стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Молодці, діти, до побачення!